А тут, як завжди, скаже, якщо хтось кудись зібрався, то першим повинен бути одітий Річик, да? Ти мамину туніку охороняєш? Иди сюда. Сидеть. От молодец. А лапку дай. Дай лапку. Молодец. Вторую. Вторую. Молодец. Вторую лапку. От умничек. Лежать. И кувырок. Давай, кувырок. Кувырок. Сделай кувырок. Давай, кувырок. От молодец. Ты жук маленький. Ти жучок. Так, ми вже повернулися. Посилочку для козочок своїх я отримала. Сходила у аптеку, купила те, що мені потрібно. Тут таке деякі пігулки, хлоргексидин, лідокаїн, ну це таке. Зайшла, купила собі відро під борошно, тому що надоїло мені носити в мисочках. Принесу, готовила, не готовила, лишнє однеси, висип назад. Мисочку ту за кожним разом помий. А новенького такого відра є, але вони здорові. Є десятилітрове з кришкою. А це купила п'ятилітрове відро таке, щоб вон, п'ять з половиною літрів, щоб насипати сюди борошна. Помию, висушу, потім насиплю. Зайшли на секонд, купила собі отаку ось кофтинку. Ще не знаю. Ну, воно продавалося як кохта, але це не кохта, це, скоріш за все, якась підстежка з-під курточки. Тому що і петельки є, і підкладка ось. В общем, не знаю, ще, ще подумаю, ще не оприділилася, чи, чи так бігати на пошту або в магазин, або ж піде на управу по-домашньому. І зайшла у Посад. Тут не все, звісно, там ще пакет майонезу вже прибрали в холодильник. Дві баночки соусу купила у Посаді. Паста томатна в Посаді дорога, тому пасту взяла в звичайному магазині. У Посаді отака паста стоїть шістдесят сім з копійками гривень, а в магазині шістдесят дві. І при тому в Посаді обична банка, а тут твіст-офф. До речі, заходила, купляла Річику корм. Така банка зараз, там, де я раніше брала, коштує шістнадцять гривень. Банка півлітрова під закрутку.
З різьбою. шістнадцять гривень баночка коштує. Так що взяла по шістдесят дві гривні дві банки пасти. Е, ну, на зиму хай стоїть. Томату в нас немає, всі це знаєте. І взяла капусту. Е, сьогодні не продавали капусту, так як на цьому тижні з прицепа. Е, на тому тижні я вже говорила, була, якщо береш сітку тридцять гривень, якщо береш один-два качана, по сорок гривень за кілограм. В посаді сьогодні капуста шістнадцять дев'яносто п'ять. Е, взяла капустину і вже вдома до мене дійшло, їх там три таких було, що потрібно було забрати всі три і зробити маринованої чи квашеної. Така різниця в ціні, чи то сорок гривень, чи то сімнадцять гривень. Ось. Ну, так, в принципі, і все. Трошки ковбаски купила, соуса руновського дві баночки купила, це вже те, що убрали. Вова собі цукерок взяв, він без них не може. І, мабуть, усе. Ось так. Так що посилочку отримали, розпаковочку зніму, але пізніше. Щас немає часу. А, купили ще дві рибинки. Отак ось. Вова щас на вулиці десь підготовлює її. Е, хочемо на ужин підкоптити рибьошку. Е, рибку сьогодні нам віддали, як сказав продавець, по акції. На, поза минулий раз ми брали по п'ятдесят. Минулий раз ми брали, риба була вже шістдесят, він віддав нам по п'ятдесят п'ять. А сьогодні сказав п'ятдесят п'ять кілограм, бо багато привезли йому риби. Ну, нам віддав по п'ятдесят гривень за кілограм. Правда, невеличкі такі, до двох кілограм товстолобики. Сказав, вранці були і трьох, і п'яти кілограмові, ну їх уже розібрали. Так що на крупну ми не вспіли, взяли два невеличких. Ось так. Жду, поки Вова принесе мені рибу і буду солити. А ось і наша майбутня вечеря. Тут, звісно, соорудили якусь конструкцію непонятну. Але вішати я боюся, коптити вішаючи. Після того випадку, коли у мене партія риби посипалася, я більше не вішаю її. А решітка в нас одна. І та з духовки. Кожного разу приходиться відмивати, щоб повернути назад у духовку. Але ось так.
Крупну рибу розібрали з утра. Ми на неї не встигли, тому маємо, що маємо. Вова попросив зробити дві рибьошки. Так що наша майбутня вечеря вже відправилася на обвітрювання. Наша вечеря вже готова. Ось такий красень у нас вийшов. Вигодно, дівчата, вигодно готувати самим, тому що за цю рибку я заплатила сто гривень. І ось на сто гривень ми маємо отакий шикарний, отаку шикарну вечерю. А в магазині копчене жидким рідким димом лежить товстолоб двісті сорок гривень за кілограм. Тобто така рибинка буде коштувати десь в районі чотирьохсот гривень. Є різниця? Дійсно, що є. А вам хочу побажати всім смачного. Завтра ще вихідний, неділя. Тому гарно вам провести ваш вихідний день. Спокійних усім, спокійної усім ночі та солодких снів. Мирного неба нам над головою. Усіх вас цілую, люблю. Не забувайте підписуватись, нажимати на дзвіночок, ставити пальці вгору, тобто лайки. Всіх цілую, люблю. Всім до завтра. І ми і надалі будемо показувати вам про просте життя звичайної сім'ї у селі. Па-па!